Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя, і ми з вами в Португалії. Запрошую до перегляду новенького мого відео. Я вже знімаю через декілька днів, вже і вихідні пройшли. У нас продовжується забастовка поїздів. Хоча сьогодні поїзди, вже це понеділок, почали їздити там один раз на годину. Тобто якийсь графік є. На вихідних в суботу знаю, що вони їздили за розкладом, все було ок. У неділю не знаю, а до цього 3 дні, середа, четвер, п'ятниця, жодного поїзду взагалі по країні не було. Це капець. Ось. Сьогодні я не поїхала на роботу, тому що не було узгоджено там по часу. Ось, і я залишилась вдома, погуляла, пішла в магазин, сходила, дещо купила. І зараз буду робити цей вафельний тортик зі згущеним молоком. Я реально робила дуже давно в Україні, там, я навіть не пам'ятаю, коли саме це було. За кордоном ніде ні разу не робила, хоч ми купляли на якійсь ярмарці, ну, по шматочку, на фестивалі якомусь, а так, щоб робити вдома, то ні. А зараз ось я вже дістала все, що треба. Коржі куплені вже дуже давненько, а молоко згущене купила здається, ага, в Lidl купила, де, теж з запасом, щоб воно було. І зараз буду приступати це робити. Так, ось мої коржі. Це з українського магазину, я купляла ще раніше. І ось це згущене молоко. Зараз буду намазувати, і хай воно постоїть, і на сніданок. Це взагалі один з найулюбленіших тортиків мого чоловіка. Я їм, але я спокійно до цього відношусь, до цього торта. Я більше от саме булки люблю, а не торти. Хоча вафельний торт дійсно смачно також. Така банка коштує, здається, євро 75, ну приблизно, до 2 євро точно. Я взяла дві, бо я думаю, що однієї не вистачить. А це я купила малій цей сік з моркви. Ми один раз купляли, їй дуже сподобалось. То я сьогодні спеціально зайшла за ним, щоб купити, бо я тільки його в Континенті бачу, що він продається. Можливо, ну і в інших теж є, але я не бачила. А цей саме, ну, натрапила на нього, їй сподобався. Вона любить моркву і може там і періодично прям цілу сама з'їсти свіжу. А так, ну, нерегулярно, а сік то вона точно вип'є. Да, так що взяла їй, після садочку вона буде дуже рада. <laughs> І сьогодні принесли мені лист, що штраф треба сплатити. Не так давно ми їздили на пляж і припаркували машину українську нашу. Ми до цього на ній дуже мало їздили, у нас там і проблеми зі страховкою були, і з машиною, і трошки ремонтувати також треба було. І поїхали прокатитися на ній, припаркувалися подалі від пляжу. Бо біля пляжу бачили, що наче як паркуватися не можна, парковки там немає знаком. Не стали. Поїхали туди джунглями, як то кажуть, подалі, стали у дворі, заплатили за парковку, але трохи машина стала як на оцю зебру. Але двір тупіковий, там немає взагалі нічого. Це просто тупіковий двір, але є оця зебра, я не знаю, для чого вона там потрібна, якщо чесно. І ось трошки її затронули. Парковку сплатили, ми завжди оплачуємо парковку. І повертаємось, і в нас штраф. Просто ця квитанція, що вам треба зареєструвати оцю платіжку, і потім вам прийде штраф на адресу. Ми в шоці. І коли ми поверталися назад з пляжу, вже тією дорогою біля пляжу, і те місце, де ми думали паркуватись точно не можна, бо там полюбе буде штраф, там стояло машин 20 припаркованих. І я така думаю, ні, ну це капець, і там полюбе жодному немає штрафу, жодному. А мабуть, цей інспектор просто стояв там десь у дворі, типу такий, так, треба комусь штраф виписати. І виписав його нам, а не всім тим, хто припаркувався біля пляжу, де паркуватись не можна. Прямо так вздовж Макдональдса. Це на Санто-Амаро було, на Оейраш. Коротше, ми в шоці, оце з'їздили, називається. І такі, я думаю, блін, ну треба на таксі їздити, тому що з такою фігньою, ти розумієш, наче ти паркуєшся, оплачуєш, але все одно не то, не то пальто. Коротше, я така зла була. <laughs> Звісно, я подумала потім, ладно, фіг з ним, коротше, ну, наче так має бути. Ну, я так відношусь зараз. І ось прийшов штраф сьогодні 30 євро. За те, що ми так припаркувалися, типа неправильно. Коротше, да, коротше, отак, от ще й і штраф отримали. Боже, яка маленька дитина в мене. Взяла іграшкову сосю.
Ну я играю.
Ти граєш з ляльками, да?
Да, но я беру все вот.
<laughs> Ну це смішно, це дуже смішно, пупс. Ти маленький пупс. <laughs> Ну як тобі? Вона соску ніколи не брала, насправді. Це просто іграшка. Лєрка, ну ти чудо. Де твої пір'я? Оце вона оці тут зараз набір розкидала. Я ж все поскладала гарно, щоб там все було ідеально в цих тумбочках. Але це, правда, ненадовго, ви ж розумієте, да? Тут все ідеально складено, все обережно, да, все гарно. А ця дитинка маленька.
Мама.
<laughs> Дитинка маленька.
Мама. Мама.
Мама, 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 мама.
Мама. Мама. Мама. Мама. Мама. Мама.
Папа?
Мама.
Так, і вечеря вже, в принципі, готова. Курка вже готова. Щось вона в мене сьогодні довше готувалася, не знаю, з чим пов'язано. Тут Лерини макарошки, буковки і брокколі. І курочку вона буде їсти.
А я буду краситься.
Краситься будеш?
Да.
Окей.
Ой.
Всіх вітаю у новому дні. Поїзда вже курсують, все окей. Все, от як було сказано, так і відбулося, все наладилось. Я їду на роботу в звичному своєму режимі. Зранку садочок. Бачу, як дівчинка зараз в машині спить. <laughs> Садочок, станція. Ну, коротше, все стабільно. То зараз направляюсь. Трошки познімаю краєвиди Лісабону. Дуже так колоритно. І, знаєте, я коли їду зранку, ну, це довго виходить, але воно кайфно. І я, особливо, от якщо там набережна, паром, ці якісь такі бризки з води, такі краєвиди, ти розумієш, що ти живеш цим кожен день. І це круто, дуже круто. Коли ти бачиш цю красу, і ти вже забуваєш про все. Навіть якщо в мене зранку може бути поганий настрій, я не виспалась, чи Лєра там щось капризувала. І коли я ось виходжу <laughs> до набережної, все рукою знімаю, посмішка до вух, і ти про все на світі забуваєш. Як то кажуть, про всі невзгоди. Тому це кайф. Так, це парковка великів біля станції. До речі, раніше їх було набагато менше, можливо, це тому, що холодно було, а зараз, типу, вже літо, то реально багато їх стало. Ось тут навіть стоять, бо до цього, ну, один-два, можливо, ну, коротше, дуже мало. А це прям вже сезон. Ну так, ці дні в нас температура вже 25-30 градусів навіть буде. Але зранку все одно ось 19 градусів. І поки що, ну, якби стабільно так, 18-19. Але вдень реально прям дуже жарко відчувається на сонці, неможливо знаходитись. Все, я пікаю картку і заходжу. А ще, знаєте, вчора бачила на станції людей з, ну, я не знаю, це нідерландці чи з Німеччини вони, але дуже схоже, ну, і на тих, і на інших, тому точно не знаю. І мова, я так декілька слів чула, то наче як нідерландська. Ну, от мені згадались Нідерланди одразу, і я подивилась на цих людей і подумала, які вони інші для мене. Ну, тобто я в Португалії, от люди для мені більш якісь Ну, знаєте, по духу ближче. Можливо, тому що вони якісь більш вільні, я не знаю, вони спокійніші, вони навіть не спокійніші, вони на релаксі якомусь такому. Вони не зажаті, вони якісь вони ось, ну, інші. І ось я побачила, ну, допустимо, це нідерландці були. І, ну, взагалі, я прям так згадала цю атмосферу Нідерландів. Ну, тобто країна класна, все класно, але ж ми обираємо собі, що ближче нам, що ближче для свого серця. І я ось зрозуміла, що реально Нідерланди, ну, це от, ну, дійсно не моє. Хоч країна дуже класна, але ось я себе там відчувала не настільки комфортно, не настільки по-домашньому, не настільки по-своєму, як я відчуваю себе в Португалії. Навіть з усіма недоліками Португалії. Ну, вони усюди, звісно, є. Немає ідеального нічого в цьому світі, це факт. Хто б там що не казав, ідеального немає. Це моя думка. Да, тут маленькі зарплати, набагато там нижча підтримка від держави, наприклад. Ну, тобто рівень життя тут нижче, але тут відчуття життя, ну, для мене це як в Україні. Тому да, це треба відчувати це все. Так, на наступний день, я сьогодні вихідна, і я прийшла на ринок. Ринок той, що в Каркавелош, біля станції, тут от багато людей. Ми тут на цьому місці забираємо оце доставка, коли малина, полуниця від фермерів українців. От сюди вони привозять. А зараз, сьогодні якраз день рибний, як то кажуть, день базарний, четвер. Тут по четвергам завжди ринок. Так, ага, це речі. Отут речі продаються. Мені речі не треба. Мені треба ось туди. Там якраз овочі, фрукти. Мені саме туди треба. Ага, ну речі, бачите, воно як стихійний ринок просто. Я таке не дуже люблю. Тому ні, сюди я не піду. Ось так це все виглядає. І там зверху поїзди вже.
Мені просто цікаво глянути, яка ціна. Мені сказали, що тут ціни прям написано, ну, на товарі. Тобто, тому що коли я була в Кашкайші на ринку, типа просто погуляти, то там цін майже не було на овочі, фрукти. А я таке, чесно, не люблю. Я люблю, коли ціна, але я розумію, що це ринок, типу, якби це норм, але я не люблю так. Ось, зараз подивимось, як і що. Мені тут радили і каву попити. Ага, ну от, ось так. Ну, ціни немає, от персики. А може є 3 євро кілограм. Песико. А черешня. Так. Полуниця 3 євро кілограм. Ну, мене цікавила саме полуниця і черешня. А, тут 2,50. Bom dia, bom dia. Ага, це 4. Ага, 4 євро черешня. Un момент. <laughs> Так, тут теж полуниця. Я думаю, що стільки ж, черешня 4. Ну, таке більше я нічого брати не хочу. Ну, хіба що, може, персики? 2,49 персики, нектарин 2,80. Угу. Так, а кавунчики? Кавунчики євро 49 за кіло. Ну, зрозуміло. Так, тут полуниця 2,99. Оця Несперага якось так 4 євро. Ну, мені вона так, середня. Так, і абрикос. Абрикос 4,50. Угу. Ось такі томати по 2 євро. Це прикольні, ті, що смачні такі. Так, і навіть огірочки є. Огірочки 5 євро, а у фермерів українців по 4 євро зараз продають ще. І там якась типа розсада ще є. Ну, а картопля по євро, євро кілограм, ось саме така. А, та теж євро. Батаба, цибуля євро 0,9 кіло. Ну, приблизно як в супермаркеті. В принципі, ціни плюс-мінус, я думаю, що як в супермаркеті, просто ось такі, типу, сезонні персики, черешня явно буде дешевше. Ага, і там черга туди ще така велика. Ну, зелені дуже багато, звісно ж. Так.
Ось ще тут є якісь сири, мабуть, чи яйця, ось яйця один десяток 3,30, а це не десяток, це дюжина, 12 штук. В супермаркеті трошки дешевше навіть. Ну, це, може, домашні. Ну, сири, я нічого брати такого не хочу. Мене це не цікавить. А, і тут сухофрукти. Ну, точно буде дешевше. Так, беру тут черешню, 2 кіло хочу взяти. І кіло полуниці. Угу. Це черешня, вона не супер така солодка, але я взяла її. Інша по 7-8 євро, така, типу, як відбірна більше. Да. І туди мені десь треба в чергу ще піти. Отам розрахунок. Ось таким чином. Ну і ще персики хочу взяти. До речі, все так касовий цей апарат стоїть, типу, як все цивільно. Ось мені дали чек, я ж кажу, тут все прям, ну, касовий апарат цей стоїть, все прям з чеком, ну, типу, прикольно. В мене вийшло набагато більше, ніж я ж замовила. 2 500 це черешня кілограми, 2 500. І ця, господи, малина кажу, полуниця, ну, 1,5 кілограми. Вийшло 14 євро. Ну, ось така ціна. Ну, я розраховувала, що я менше куплю, але вони так зважили, типу, я вже не стала, типу, відкладати це все. Ну, нічого, я думаю, що тоді персики я брати не буду, тому що, ну, ми, мабуть, не з'їмо це все. Ну, хоча я хотіла персики якісь взяти. Ну, якщо черга тут така ще. Хоча вони такі гарненькі. Бо ми купили в Lidl, вони такі, типу, не дуже солодкі взагалі, не стиглі. А ці такі, як відбірні. Так, ринок залишився позаду там. Я йду іншою дорогою вже. Взяла я ще персиків на 2,20. 850 грам вийшло. Ось, ну і в принципі все. Більше нічого не брала. Можна було взяти там помідори, але ми не багато їх їмо. І ми беремо чері такі, що ми знаємо, перевірені, вони також в Україні продаються, марка Азуро. Вони для нас самі кращі, і ми їх, типу, небагато їмо, тому я нічого не купляла. Салати ми не робимо з помідорів, тому не бачу сенсу. Типа просто купити, що воно дешево, а потім воно буде лежати в нас. Ось так от. Так що йду. Йду туди на парковку і все. <laughs> Так що ринок зроблено. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім па-па!